Може, якась риба попадеться.
А до речі, можна не ниряти ж, щоб рибу подивитись.
Невеличка. А, отак чуть-чуть під кутом. І от таку просто здоровий, йо, пересете.
Плюс в таких місцях, де спавн.
Ох, це там чепуха здорова.
Це я.
Це ти так близько?
Да. То я ж сказав, що.
А, це. <laughs>
А, підпливай до мене, тобі рибку.
Тебе. Єбанутись! Ніхіра собі!
Йоу! І
Ніхуя, оце конина, та ти що?
40 від... Скільки? Ладно, 50% із 100.
Хо-хо-хо-хо-хо!
<laughs>
А ну дай звука. Ну це вам не в січку сцяти.
Аж мурашки по коже. Блін, мені треба їсти.
Ну тут ми можемо їсти тільки інших штемпів. Я не можу взяти від тебе. А ні, можу. Чекай, бо я вже в паті, почекай, а ну, стій. Та зупинись.
Да, кроки.
Ні, ні, я великого кента беру. Я великого кента беру, ви беріть двоє собі будьте.
У нього 15. О, може він зараз загнеться, ми його захаваємо, роздірібаним. Це ти? Добре. Блять, я пам'ятаю, коли був такий піздюх малий.
А.
Давай я тобі піймаю.
Я тебе якраз, напевно, таким і зустрів.
Ходи сюди.
<laughs>
Та-та, я такий і був, коли ти мене зустрів. Але ти був більший трохи.
О.
Ходи сюди, ходи сюди. На. Скільки тобі ще треба? О, на, їж, дивись, що тобі принесли.
Який маленький.
Давай його з'їмо.
Навіть не віриться, що я.
<laughs>
Та ні. Навіть не віриться, що я сам отаким був маленьким.
А будемо ще такі, як о, де Макс спетляв? Не сплаває. Во-во-во, ми тут, ми тут, ми тут.
Ти біля нас проплив.
Ти проплив нас.
Ні, я бачу. Ні, я бачу вас.
А ну йди сюди, стань збоку. Для порівняння. І малий теж сюди пливе.
А ну.
Єбанутись. Хо-хо-хо-хо-хо. Та ти що?
<laughs>
Це можна якраз.
О, всі.
І то, і це ще не все.
Всі стадії. <laughs>
Це не там вже, але між ними теж є ще, ну.
Ну, майже проміжуточна така.
Так.
Да.
Ага. Ще один кентафарік такий, як я.
Ну.
Це твій кент.
Так.
О, а ну всі, о, дайте я скрін зроблю.
Чи що, ти начебто більше.
Та ти що?
Голову запрокинув я.
Два тіпа є тут.
Блін, я... Хто зі стрімом, підходьте до нас.
Попробуй мене, блядь, вкусити. Дивись, туша приплила. Та ти що?
Ага.
Наїбав, блядь, сонечко мені загородив у шльопок. Блядь, знаєш, як в натурі крокодили сидять, гріються? Оце щось типа так і буде зараз.
Ага.
<laughs>
Чесно скажу, я не знаю, як нам прогодуватись.
Макс, ходи сюди.
<laughs>
Та в мене ще хавки багато. Диви, ще два пливуть.
В мене вже менше половини.
Блядь, це просто... Це дуже круто виглядає. Давай, Макс, тули до нас сюди. Ой, я чуть малого не з'їв, не вкусив.
<clears throat> Хоч бери і йди на умника грати, реально. У нас тут якраз от.
Ось, я вже трошки так підмахав майже як ти. На батьківський звук. <laughs> Що, один тільки?
Ніхуя собі, блядь.
Це ти ДМ? А де сало, де ці остальні? Де карапузи? Ми чисто беремо ДМ з собою в запас, якщо ми проголодаємося. <laughs> Я жартую, брат. Я жартую. Ну, мало ли, типа, нам головне, щоб ми себе туди донесли. Ну що, тиснем? Не ще, ми тебе нікому не дамо з'їсти.
Ніхуя собі, блядь.
Ну я можу вас, в принципі, похавати.
Ми самі тебе з'їмо, якщо треба.
Ну, в принципі, я можу вас руками похавати.
То нічого не зробить. Все, ще Макс підрулив. Йоп твою мать, оце шпала лізе. І маленькі, малюсінькі внизу. Піздець, кіпіш. Міграція крокодилів.
<laughs>
Да, я надіюсь, ми, блядь, вилізем тут.
Я теж надіюсь, що ми тут виліземо.
Вилізем, вилізем.
Малого не загубіть.
Блядь, малий, блядь.
А де малий? Ой, блядь, чекайте карапуза, бо він там дуже далеко.
А, блядь, малий, я тебе зараз з'їм.
Ні, він під ним аж.
Ну, уйди. Він піді мною влазить і мені мішає лізти.
Я тут поряд, все нормально.
Тут треба буде, щоб, типа, для останнього ривка, так що. Давай.
Да, бо ми там без води деякий час будемо повзти.
О, ще один. Яй, нас зібралось тут. От малий якийсь тратить стаміну, потім буде. Та він ти і залишишся їдою для когось. Я ліпше сам тебе з'їм, чим хтось другий. Блядь, чуєте, ми щось дуже сильно давайте згрупуємося, в нас поодиночки тако зараз захавають. Давайте хоча б в пачку.
Я ж йду перший. Я ж йду перший.
Добре, але почекай нас, тому що ти далеко.
О, я бачу раптора.
А тут є малі, розумієш, дуже малі. О, ще третій хтось. О, це вже п'ятий поліз нам. Чекайте всіх, тому що нас захуярять, якщо ми розділимося.
<chuckles>
Особливо перші підуть, це маленькі.
Мені якщо стаміну не тратити, то я просто не встигаю за вами, блядь.
От не трать, от чекай зараз, всі зберуть. Да, реально, маленькі не встигають, почекайте трошки.
Малим взагалі буде дуже тяжко.
Та то сама фігня, давайте.
Блядь, ніхіра ви далеко. Чекайте, чекайте, пацики, почекайте хвилинку, хай хоч малі дойдуть. Бо ви всі козирні пішли наверх, а молодняк ззаді лишився.
Ну так ми ж вперед йдемо для того, щоб, типу, розбити всіх, хто буде. О, блядь, охуєнно.
Це щоб, якщо що, кричали, що ззаді.
Зачекайте, сало не може добігти.
Перед озером помремо всі.
Піздець ви, коротше, ви лишили мене з дітьми і самі урвали.
А до речі, якийсь малий поряд прям.
Як так вийшло, що я, блядь, самий останній ще й один?
Блядь, я чуть не розказав.
<laughs> Причому не самий маленький.
<laughs> Та, блядь, зачекайте мене! Та що я звав? Чекайте мене, піздець.
<laughs>
Що за, блядь, сім'я, блядь, киданули?
Я половину пройшов вже.
О, так нормально.
Та ти красавчик, блін, ти своїми шпалами, ясно, що ти швидко будеш.
Ззаді, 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 ззаді.
Ага, а я вам казав не розділятись. Ви... О, пізда вам.
Позаду.
Вчора
Супер, супер. Так, де карапуз? Де там є? Чекай мене. Шо, блядь.
А, блін.
От ви і зробили помилку, я казав вам не розділяйтеся. Ви сиромудрі полізли вперед.
Та ще пінгує.
Ну, зараз ти диви, тобі
Вони в мене
Я
пізда
спочатку там,
собі, блядь.
там, все.
потім там.
Красавчики, я казав, почекайте. Так би ми... Ну, де той малий? Іди сюди. Хоч ти не пропадеш зі мною, може. Йоп твою мать, у мене ще й води нема. Все, захуя... З'їли?
Майже, да.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха!
Нащо ви кричали?
Давайте, блядь, на
Ох, там розірвали, короче, Серегу, просто. Все, там будуть лакоста, блядь.
Та-да.
Трухани з тебе зроблять.
Як лакрос.
Або мешти, блядь, собі на. Лакороста, та. Мій бренд буде.
Я
Ну що ж вони
Мій
собі, блядь.
такі злі, бляха-муха.
бренд буде Лакороста. Вони тебе ще кошмарять?
Да.
А й ти ще далеко.
Пробуй когось лупнути.
Макс, та поможи йому, ти десь там рядом, напевно.
Ні, я навіть близько не там.
Ахуєнна тіма, блядь, просто красавчики, блядь, просто найліпша, блядь, тіма.
Та він просто, бля.
Піздець, всі розділилися, і я казав, що вас по одному зжируть.
Я Лакоста. Мене з'їли.
А ми
<chuckles>
Я собі, блядь.
зараз цим малим, певно, назад вернемося. Ну вас нахер.
Да, повертайтесь назад, бо ви вже не доповзете.
Але, блядь, ну як?
Ну нічого,
Вальти, козирні, бубнові!
це всього лиш гра.
Та бо ми би зараз там таку суєту навели, що просто.
Ну, це було весело.
Тихо, тихо, хтось там іде.
Вони мене довго били.
Дивись, дві шмари, блядь. Ці дві цери, вони мене, походу.
Вдячний за подаруночки.
Я собі, блядь.
Чіпайте мене. Ну, бля, шмарка з'їли. Не їж мене. Три цери, блядь.
Ну ти, сука, підошва, блядь, з юрського періоду, блядь. Не чіпай мене, короста.
<laughs>
Гниди, блядь! Мені зараз буде... Як вони мене знайшли? Та пішли нахуй! А, блядь! <laughs> Сука!
І майже <laughs> допав.
Та піздець, мені метр лишився до того, блядь, той, блін, озерної мочі, блядь, де всі плавали, ссались, їли разом, росли. Та ти...
Ніхуя собі, блядь.
Ай! Тепер вони збільшили свою колекцію, блядь, лакорости.
Ніхуя собі, блядь.
Ой, блядь.
Тепер не тільки трухани в них, а ще й чоботи.
Щоб в них, блядь,